Молитва-Сорокоуст за єдність українців у війні. У ці складні часи ми повинні залишатися сильними та згуртованими. Важливо, дуже важливо читати молитву 40 разів. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь.
Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини.
Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь.
Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю.
зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь.
Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині, як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині, як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині, як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині, як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині, як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь.
Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю.
Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь. Господи Боже, ми стали перед страшним випробуванням, війною, що спустошує українську землю. Зміцни український народ, щоб у цей важкий час ми були єдині, єдині як ніколи. Нехай не буде між нами ворожнечі й зради, а лише братерство, підтримка й любов до батьківщини. Дай нашим воїнам мужність, а народу віру, що разом ми здобудемо перемогу. Амінь.